Як по одному відео зрозуміти, що весна вже прийшла? Це, звісно, простролейни, біоревіталізація ллється рікою. Значить, сьогодні працювали Prostrolane Natural B, робили обличчя канюльною технікою. Значить, тут наша шкіра була сухенька, зневоднена, трішки з судинним компонентом. Чому я обрала саме Prostrolane Natural B? А, тому що він покращує кровообіг у шкіри, посилює цей відток крові від верхніх шарів шкіри за рахунок проростання нових судинок, покращує колір, пружність шкіри, і оскільки в нас сухий тип, то ми отримаємо ще дуже гарну гідратацію, тобто зволоження. Другим Prostrolane Natural B я працювала в проекції носослізної борозди. Була у нас молоденька дівчинка з тоненькою шкірою, з вираженою носослізкою. От цей препарат, він її підзаповнює, я десь тут фото прикріплю. От, підзаповнює і також працює на саму якість шкіри. Тобто там, де тоненька шкіра, де світяться всі судинки, де є отакі от провали, цей препарат буде гарно працювати. І